Вітаю вас! Ви знаєте, що Міжнародний валютний фонд зробив прогноз економіки України до 2033 року. Да. Навіть зарплату аж порахував. Не дивуйтесь. Ну, є таке. Ну, відповідно, ВВП, інфляція, плюс оці всі, коли закінчиться війна, як закінчиться? Він порахував, да. Він порахував, ну, от зараз, як у нас відбувається, потім, відповідно, наступний, 2024 рік порахував. І от коли ми переможемо, як буде відбудовуватися економіка України. Навіть порахував, скільки грошей дадуть. Це він теж порахував, не хвилюйтеся. Оце все я взяв і зробив відео для членів клубу економічної мудрості. Ну, а чому не подивитись? Та, звичайно, ви скажете, а можливо він помилився? Можливо. Там, знаєте, є ряд таких цікавих моментів, ну, от, щоб зрозуміти, як він бачить, даже не так, скільки він планує давати грошей, як планує, щоб ми ці гроші віддали, там це пораховано, не хвилюйтесь. І, відповідно, планує, як податки поміняються. А це теж так. Ну, тому що він як, це ж він дає гроші, а там думає, так, треба ж так порахувати, щоб потім ж повернули. О. Так що дійсно цікаве, цікаве, цікаве відео, але тільки не, ну, самі розумієте, це ж економіка. А я багато разів говорив, економіка – це для членів клуба економічної мудрості. Справедливо? Справедливо. Так що, якщо вас цікава дійсно економіка, отам є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте членами клуба економічної мудрості і буде багато економіки. І не тільки про МВФ. А для всіх глядачів, поки вони думають там, економіка, не економіка і так далі. Політичний срач! <laughs> Да, ви страшенно це любите. Я не знаю чому. От розумієте, з точки зору здорового глузду людина повинна любити свою сім'ю, ну, там, своїх дітей, свою родину, думати про те, як заробити копійку, де заробити, навіть в умовах війни. Яка вам різниця, що, як вони там сруться? Ні, отож ні. А вони ж дійсно, вони ж все розумієте, вони ж все ж більше, більше, щоб вау. Хоча ви скажете, ні, цей політичний срач мене стосується, тому що мобілізація стосується. Да. Це пов'язано. Ну, говорю, заробити копієчку, це ж з мобілізацією пов'язано. Тому що ви ж знаєте, що зараз на сьогоднішній момент Одні люди дійсно, ну, дуже переживають за мобілізацію, тому що їх можуть забрати на фронт, ризик життя є. А інші, як два пальці, а говорять, а плевать, да нам, да мы это военкомат держим, а у меня на коленях ползает, да он у меня бабло каждый я, да, да, серйозно. Ну, получилась ситуація, що деякі стільки, стільки заробляють на цій війні, зараза, що... <laughs> Да я куплю, я воєнкомат весь куплю, весь! Він буде весь на мене працювати. Да, точно, це є. Ну, самі розумієте, що традиція відкупатися від армії, це не зараз придумали, це було завжди і всі часи, не дивуйтеся. Навіть в Радянському Союзі, навіть під час Другої світової війни. І під час Гетьманщини теж саме. Навіть було таке поняття, як там був же козак, а були так звані поштальйони, підсусідки. Оце наймали людей, які служили за козака. А козак не воював. Іди, воювати. І йшло таке. Отаке було. Так що не думайте, будь ласка, що ви щось тут нове придумали. В царській армії було таке поняття відкупитись від рекрутчини. Да, ну от людина, ну, по жребію, там по жребію, він по жребію попадав в рекрути. А його цей продавав і йшов служити іншим. Так що все це було. Коли ви починаєте мені розповідати, ой, я говорю, люди добрі, я ж вас попереджав, я ж вас попереджав, я ж вам говорив. В листопаді 2013-го. Не робіть, не робіть, горе буде, горечко. Що ви говорили? Хочемо розваг? Будь ласка, тримайте. Що ви хочете? Історія річ така. І тепер про розваги. Валерій Залужний дав прес-конференцію. Молодця! Тим паче, саме цікаве, що, напевно, це перше. Я, чесно говоря, не пам'ятаю, були чи не були. Де він виступив як майбутній президент України, лідер Мащак! Ні, ну дійсно, ця прес-конференція, вона більш політична, ніж, ну, как би військова. І дійсно, його виступ, тим паче я ж... <laughs> Да. Знаєте, ви мені це не розповідаєте, що це випадково, ой, ви не повинні. Ні, це називається запустити веєр. Дивіться, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Потрібна людина дає прес-конференцію, потім дає грошики блогерам, журналістам, різним там засобам масової інформації, вони всі фух! І правильно повідомляють.
А якщо не дасть, будуть <laughs> не так висвічувати. Ні, це нормальний піар, так і робиться. І да, дійсно, прес-конференція така, знаєте, політична, красива, молодець. Ну, мені сподобалось. О! От хто майбутній президент України! Залужний! Ну, це якщо він піде в президент. Ну, поки що він про це не говорив, але його виступ, це якби такий, знаєте, політичний виступ, підготовка до майбутніх, ну, так сказати, президентських виборів і так далі. Да, ви скажете, а коли вони будуть? От це я не знаю. Це нас питати Залужного і Зеленського. Тому що поки що і один, і інший, вони якби, от і виступ Залужного і Зеленського, вони пропонують, що війна повинна бути, ну так, ну, тобто війна буде довго. Та й фактично і інші навіть виступають, що да, довго. Скільки довго, ну, як хочете, так і називайте. Да, може 10 років, може 20, може 30. А чому ні? І да, в цей час, звичайно, виборів не буде. А потім вже буде видно, господи, там. І дійсно, тоді вже, ви скажете, ну так, що ж це? А якщо років там 20-30, так а що з того, господи. Нормально. Деякі ж столітня війна була? Була. Та, а тут якихось там 30 років війна. Нашли теж проблеми. А 30-літня теж була війна. Була, була. Взагалі в історії людства були дуже тривалі війни. Так що зараз, ну скільки там оцей третій рік, та то чепуха. Головне почати, а закінчувати, ну що ж. І що дійсно хороше сказав Залужний. От я говорю, політик, політик. Ну, по-перше, він ніякого відношення до мобілізації не має. Збрехав 100%. Дійсно, якраз він мобілізацією займається. Але, я говорю, от як політик молодча, да. Він зразу почав, ну, якби звалювати на інших, типу, от, тому що мобілізація тема болюча, тут не пропіаришся. І треба знайти крайнього. І він говорить, ні, я тут нічого не знаю. Держава, держава. Хвилинку, так ти ж держава. Державна ну, а я нічого не маю. О. Я говорю, молодець, молодець. Тут дуже правильно. Тим паче, більша частина людей це не розуміє. Я говорю, о, це, напевно, Єрмак мобілізація. Да, да, ні. Зеленський, особисто, особисто. Да, да. Ні. Самі розумієте, воєнкоми підпорядковані військовим. А хто в нас команда військовими? Я! Бардак? Бардак. Ні, сам цікаво, він покритикував воєнкомів, ну, ТЦК. Сказав, що він їми не задоволений. Молодець! О, отак і треба, отак і треба. І фости в гриби, і фости в гриби, і фости в гриби. Погано працюють, погано, о! Дуже правильно, дуже, дуже. Ну, дійсно, розумієте, якщо б він би їх підтримав, вийшло, що те, що вони роблять, він якби, ні, це антипіар для нього. А так він говорить, я проти. О, я проти. Проти. Добре сказав, добре. Людям це подобається, да, да, ну.
Дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, Залужний наш зараз такий командир. Так, як би там не було, але один із самих авторитетних, ну, в армії, в Україні. І навіть коли час від часу говорять, що от, а хто може досягти перемогу? Валерій Залужний. Однозначно. А хто ще? Що є? Інше запитання. Ну він зараз командує. Да, значить він досягне перемогу. Да, дійсно, він навіть критично про себе сказав. А це от я говорю, для піара ідеально, суперово. Говорю, знаєте, от, і взагалі критика в свій адрес, хоч трішечки, не багато, багато не треба, а це потрібно. Людям подобається. І дійсно, коли от він відповідав на запитання, яка в нього сама велика, так сказати, помилка, говорить, да, помилився. Була! Він сказав, що от він як командуючий був впевнений, що українська армія наносить суттєвий удар по російським окупантам, російські окупанти гинуть, і Путін, або точніше Кремль, приймає рішення, все, програли, війська уходять з території України і перемога. Ну, дивна, звичайно, логіка. Все-таки ж він військовий. Ну, не знаю, я, напевно, ну, мінімум 1000 разів говорив до війни, під час війни, що Кремль, ну, він не рахує людей. Йому все рівно, скільки загине. І це було зрозуміло, я не знаю, ну не знаю, ну, з моєї точки зору, які повинні бути розрахунки, де, як, хто мог про це подумати, що Кремль рахує людей. Ну дивіться, ви ж самі час від часу чуєте, Путін же говорить, що ми от продовжуємо Радянський Союз. І всім добре відомо, що втрати, ну, радянської армії під час Другої світової війни самі великі втрати в світі. Чому? Тому що людей не, ну як сказати, не рахували. І дійсно, що називали, гнали на убой і так далі. Ну, Жуков взагалі вважався людина, яка там погубила мільйони людей тільки заради того, щоб, ну, досягти чогось. І фактично російська армія така ж сама. Да, дійсно, втрати російської армії, ну, російської, ну, на сьогоднішній момент навіть те, що вони признають, майже в 4 рази більше, ніж українська. А якщо ще так принципово порахувати, то в 5 разів. Да? Ні, я вам серйозно говорю. Це дійсно такі втрати. Тобто там дійсно втрати більше, ніж українські, ну, в рази. Але, ну, ця от кремлівська політика, ну, яка різниця? Мало, хай більше. Да, тут чому треба думати, що Кремль Буде вважати поразкою втрати людей. Не розумію. От це тут не розумію просто. Ну, з політичної точки зору, можливо, да, знаєте, все-таки політики, вони ж погано розбираються в історії, вони нічого взагалі не знають в армії. Тоді не зрозумів. Ну, Залужний ж командуючий. Якась тут плутанина вийшла. Ну, нічого страшного, зато, так. Дуже-дуже добре Залужний сказав, що він врахував помилки 2023-го. Молодець, оце дійсно похвалити треба. Молодець. І на 90% виправив, ну, те, що було недоліки української армії. Молодець. Треба на 100, звичайно, на 100. Ну, як ви самі розумієте, в наступному році буде контрнаступ. Причому такий, що російська армія вщент зникне. От так. От так. Просто вщент. Так. Шарахнуть. Вона вся розбіжиться. Ну, Залужний так не говорив, але от він виступаючи, що да, наступний рік такий мощний, сильний, переможний, досягнений. Супер! Ну, і в цьому році могло б так трапитися, але завадили причини. Ну, взагалі, по великому рахунку, в кіно війна, це так красиво і так далі, а в житті вона от така. Грязь, дощ, кров, гинуть люди, умови погані. Да, це війна. А ви ще не знали? А, да. Ви думали, що війна, це, знаєте, вийти отак на параді, пройтись і все. Я розумію. Я розумію, що дуже багато військових, от коли нема війни, вони такі браві, такі вони, ой, слово, ти тільки ж, да ми, да ви, да, оу, ау. Війна починається, ой, як погано, погано. Ні, війна це завжди воюють не військові. Воюють дійсно, ну, <laughs> скажімо так, водії, воюють працівники банку, воюють менеджери, воюють. Так, тому що, от дивіться, у нас 30 років була армія, яку платили зарплату, яка підвищила бойову підготовку, яка кожен день воювала. Виникає запитання, хлопці, а нафіг вам зарплату платили? Нафіг? Ми нафіг. От почалась війна, тепер треба мобілізовувати бухгалтерів, вчителів, айтішників. А ви? А ви? От що ви робили 30 років? Де ваша бойова підготовка? Де? Що ж ви, за що ж вам зарплату платили? Ну, то ж би скажіть. Ото й би скажіть. <laughs> Ні, військові, звичайно, такі люди веселі.
Поки нема війни, вони ох, які браві. Починається війна, одні проблеми. Одні проблеми. Ну, війна – це дійсно проблеми. Я вам говорив і ще раз нагадаю, не одна війна ніколи не відбувалась так, як планували одна з інших сторін. Ніколи. Можете взяти будь-яку війну, я вам розповім, які були плани, як вони закінчилися. І як вони мінялись по ходу. А це дійсно така ситуація. Тому що дуже часто, дуже часто, потім вже в підручниках по історії, да, пишуть історії, там підмазують, замазують, а от коли там і близько нема. Ні, ну дійсно, наступний рік буде ріком перемоги, і я впевнений, що Залужний досягне перемогу однозначно. Тим паче, що так як він врахував, ну, помилки, які були, то підготувався. Зараз проведуть додаткову мобілізацію. Ну, він знов-таки, він говорить, що ні, він не просить додатково мобілізувати 500 тисяч. Але говорить, ну, знаєте, ну, тут, а може так трапитись, що треба буде мобілізувати. Тому що війна ж, мобілізація. Але не зразу. От поетапно. Але не так, але буде. Да, він практично говорить, ну от, законопроект про мобілізацію це дійсно, як сказати, ми його підтримуємо. Ну, звичайно, підтримуємо. Було б дивно, що він сказав, що я не підтримую. Але от, знаєте, треба його вдосконалити, щоб було, щоб всі повоювали. Да. От, щоб всі повоювали. От, і тоді точно переможемо. Ну да, це дійсно красиво, добре. Цікаво. Ну що ж, да, війна продовжується. Політична, ну як сказати, піар вже почав переходити в стадію політичного піару. І це, ну як вам сказати, з однієї сторони, це дійсно показує, що з війною вже, війну вже ніхто не звертає увагу. Війну розглядає як нормальне явище в сучасній Україні. Тобто на сьогоднішній момент, так як уже військові починають запускати політичні проекти, так як уже, ну, скажімо, куча різних політпроектів зараз і політичний піар. Це ще раз говорить, що війну сприймають як само собою. Да, дійсно, ну, розглядають, ну буде вона 10 років, ну через неї, хай буде 10. 20, 20, 30, 30, яка різниця? Головне політика. Головне політичний срач, піар, піар. Оце головне, оце цікаво. Ну, по великому рахунку, це теж правильно. Це ну, увагу людей від війни витяг. Тобто війна виходить, знаєте, виходить так, що вона на другий план виходить, а на перший політичний срач. Ну що, теж красива річ, теж. Людям це подобається. Даже дуже.
От таке у нас цікава українська війна з російськими фашистами. Але скажу одне. Україна переможе. Однозначно. Вона фактично перемогла. Ви що думаєте, в Кремлі цього піара нема? Там не піар, там уже не просто срач, там політична паніка. Да, прямо розумієте слово. І тепер залишилось тільки одне. Вигнати з території України російських окупантів, звільнити Україну від російських окупантів, і тоді буде добре. А вам дякую за увагу і всього найкращого. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.